Давайте подивимося, в що ви не вірите, а воно станеться. Що це буде? А хтось маски зривати буде. Хтось буде <laughs> признаватися в любві вам. Ну, мені не нравиться диявол. Що це таке? Ви знаєте, да, тут хтось буде признаватися в коханні, да, буде за вами ухажувати. Ну, тут карти показують, що ця людина часто так міняє маски. Сьогодні люблю, завтра ненавиджу. Да? Ця людина сама не оприділилася, що вона хоче. І ви тільки мучитись будете. Ну, тут уже вибір, звичайно, за вами. Ну, дивіться, тут іде незрілий мужчина. Незрілий мужчина, який тріпає нерви. Він каже одне, потім інше. Це, знаєте, вчора образив, сьогодні пробачення просив. Він вважає це любов'ю, але ця любов вас розрушає. Ця любов вас розрушає. Він як ніби ще одного якогось шанса просить. От наробив біди, приходить, да, проситься і так далі. І якась така ситуація у вас іде по кругу. І зараз знову маски він міняє. От ви не знаєте, що від нього чекати. Вчора він вас там, грубо кажучи, посилав, сьогодні другу маску вдів і знов коханні признається. Так що буде ось такий активний персонаж у вашому житті.